Так говорить Господь, усі спрагнені, ідіть до води, а ви, що не маєте срібла, йдіть купіть живність та їжте. Ідіть без срібла купіть живно, живності і без плати вина і молока. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб і труд ваш за те, що не ситість. Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує в наситі наша душа. Нахиліть своє вухо і до мене прийдіть, послухайте, і житиме ваша душа. І я з вами складу заповіта навіки, на незмінні Давидові ласки, то Ізраїлевого, що прославив тебе. Шукайте Господа, доки можна знайти, окличте його, як він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться. Його він помилує до нашого Бога, бо він пробачає багато. Бо на ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо настільки вище небо за землю, настільки землі не напоїть родючої пшениці є, і насіння дасть сіячеві хліб діду новім. Так буде слово моє, що виходить із уст моїх, воно порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження тому, на що я його посилав. Бо з радістю вийде, вийдете ви, і спокій проваджені будете. Гори й холми будуть тішитися перед вами співанням, і всі польові дерева будуть бити в долоні. На мі... Господь твердиня й мого життя, кого буду лякатись.
Господь моє світло і Спаситель мій, кого буду боятись?
Господь моє світло і Спаситель мій.
Кого буду боятись?
Будьмо уважні.
Уважні.
Одного разу прийшов Ісус з Назарету Галилейського і хрестився від Йоанна в Йордані, і як тільки вийшов з води, побачив Йоанн, що небеса розкрилися, і Дух, як голуб, спускався на нього, і голос був з неба: Ти син мій, улюблений, в тобі моє благовоління.
Мирі Господу помолимось. Щоб освятилася вода ця силою і дією і щастям Святого Духа, Господу помолимось. Чи беруть і на освячення домів, Господу помолимось. Щоб нам причащенням цієї води, на видимим явленням Святого Духа, Дитю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Ти держиш створений твоїм промислом, будуєш світ ти, склав створене від чотирьох стихій круг року вінчав чотирма порами перед тобою тремтять усі сили духовні. Тебе сонце очує, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе, тобі, тебе слухають всі світло перед тобою, безодні тремтять джерела служить тобі, ти небо нап'яв, як намета, ти утвердив.
Що з'явився із просити,
Коли в Йордані Святом усіх.
Дякуємо, дякуємо.
Леонід Михайлович,
Про тебе
беріть горшка та всіх пригощу.
називаючи тебе улюбленим сином, і у вигляді голубину, і слово
Віктору Ігоровичу.
Слава тобі, Боже, що з'явився світ просвітив, коли в Йордані
Диякон, передайте зброю там.
хрестився ти.
Отець диякон.
Тебе теж напишуть таке, що...
Пригостили, написали що.
Давайте попробуємо.
Христос ся рождає.
Славімо його.
Замовлюйте, я знаю. Хто хоче багато, замовлюйте.
Замов...
Христос ся рождає. Христос ся рождає, свято.
Славімо його.
Христос, що зволив в Йордані хреститися від Йоанна, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилує і спасе нас, бо Він милосердний і людинолюбний. Христос ся рождає.
Славімо його.
Я вітаю вас святом Богоявлення. У нинішній день Господь благоволив явити природу Божественної Тройці, що Господь Бог єдиний, а в трьох особах. І друга особа Пресвятої Тройці, коли побачила, що людина не встояла в спокусі, Син Божий захотів прийти, щоби спасти людину. Приймає на себе подобу людини, приймає нашу людську природу, щоб її в своїй особі освятити, обожнити і відкрити для нас Царство Небесне. Син Божий приходить на ріку Йордан До Йоанна, де Йоанн хрестив у покаяння. Покаяння потрібно було людській природі, бо коли Адам згрішив, не захотів принести Богу покаяння, як це нам властиво. Кість людини з Господом Богом не втратиться нам, нами через а, скверну, через гріховність, через пожадливість гріха. Нехай ця водичка свята, яку освятив Христос, <clears throat> дарує нам освячення, і так, як ця водичка, яка буває занечищується стихіями, але пройшла крізь воду і стала знову чистою і е, кристалічною і здоровою, і може зберігатися багато років і ніколи уже не ставати нечистою. Так людська природа, образ Божий в людині, за спокусою зла може приймати на себе нечистоту гріховну, але терпінням, <coughs> молитвою, покаянням може очиститися і стати святою, чистою, здоровою, усиновленою Господу. Здоров'я вашому підприємству. Дякую. А вашим а моржам міцного здоров'я.
Да, ми зараз підемо.
<laughs> Міцного здоров'я. Так, так. Я розоблачаюся.
Ну що, роздягайтесь, хто буде плавати, а я проведу. При священство проведу.
Здоров'я не дозволяє, бо але я з великою радістю е, радію за тих людей, які мають таку можливість, і за е, весь колектив Чернівецького машинобудівного заводу на чолі з Віктором Анатолійовичем Сідлером, бо вони традиційно це роблять так, що заряджають енергією і весь свій колектив, і нас присутніх, і дають надію на те, що наступного року в цей же час ця велична процедура буде повторюватися.
А відкрийте секрет, хтось із е, представників влади сьогодні занурюється у воду? Обласної влади.
Ну, позаяк сьогодні на багатьох майданчиках відбуваються такі заходи, то я думаю, що занурюються і на порті, і на Сіреті.
Ви просто самі не знаєте, про це не знаєте, так?
Ну, це я, я думаю, що губернатор зараз десь на Сіреті занурюється в воду, ну це я пізніше буду знати точно.
А взагалі, от свято Йордана, що це для вас? Яке це для вас свято?
Це, це свято Богоявлення Господнього, тобто це свято надії на очищення, надії на відродження. Це одне з найбільших християнських свят поруч з Великоднем, поруч з Різдвом. І, е, крім всього іншого, це гарне свято, яке завершує цикл різдвяних свят і дає нам сили для того, щоб вже по завершенню Йордану вже займатися роботою так, не так, як під час свят.
Голопапа йде.
Сережа, на, на, Сережа. Сюда потримайте, поклади там.
Ну як, Віктор Анатолійович?
Дуже добре, все чудово.
Відчуваєте себе, почуваєте?
Да, трохи змили гріхів. Хай Господь благословить всіх. Вадим Олександрович.
Ну що, нормально? Як ви?
О, Боже!
Це неймовірні відчуття, Христос хрещається. Всю Буковину вітаю.
О.
Петро, ну що? Живий? Ну що, живі? О, супер! <laughs> Як настрій?
Чудово.
Ого, аж паруєте.
Ще, пожалуй, йдем.
Так.
Інтерв'ю у боса не брати. Все, з Богом. Так, що?
Красота!
Я готов. Що? Готов.
Е, так, прошу представитися.
Сідляр Віктор Анатолійович, генеральний директор ТОВ «Машзавод».
Е, ну, е, взагалі, як настрій?
Чудовий.
Ну, я знаю, що ви займаєтеся моржуванням вже багато років.
Ну, не моржуванням, ну, на цей час, да, занурююся.
Ба, ну скільки років?
Та не пам'ятаю, якщо чесно, ну багато.
Е, що ви порадили всім, хто ну, ще не виявив бажання сьогодні купатися, але...
Виявити.
А виявити?
Виявити, тому що в цей день ніхто не хворіє, тільки Божа благодать. Такого ще не було, щоб хтось захворів.
Це вам додає здоров'я.
Да, здоров'я впевнено. Спасибі.
Дякую.
Все, дякую вам, Віктор Анатолійович.
А що всі, а що, а що всі повтікали, йо?
Все.
О, вон, бери, бери, що?
Олексій, вставай того Карасьова.
А, ну давай.
Ну, давайте вже.
О.
Давай.
Давай, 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 давай.
А.
Е, прошу представитися.
Карасев Вадим Александрович, головний інженер машзавода.
Ну, це ви так за директором пішли зразу в воду, чи займаєтеся цією справою?
Не, чому за директор? Мы все разом, разом з директором.
Так, що особисто для вас дає це, купання?
Не, видишь, как дає?
Що дає?
Здоров'я дає.
Здоров'я, так?
Здоров'я, да.
А що вас заставило, пане Петре, залізти в воду?
Задовол, задовол, задоволення дає.
Мене?
Скільки років ви занурюєтеся?
Так, пане Григорій, давайте інтерв'ю.
Скільки років ви занурюєтеся? А як вас звати?
Ні?
Ви тільки собі подібних.
Так, Петя, тікай, бо труси замерзнуть вже, йо.
Петро, що тебе примусило залізти в воду?
Мене?
Да.
Та мене життя примусило.